Ти хочеш їсти?
Я дуже хочу їсти.
Тоді пішли до Чаби.
Ходімо скоріше.
А, Чаба, привіт, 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 привіт.
Доброго ранку, привіт, привіт, привіт.
О, пане експерте, а що ми будемо готувати? Чому ти в рукавицях?
Е, Ми сьогодні приготуємо і котлети із свіжого лосося.
Вау! Я з нетерпінням чекаю цього.
Що знадобиться?
Дивись на екран.
Для приготування котлети з лосося знадобиться філе свіжого лосося п'ятсот грамів, цибуля шалот одна штука, лимон половина, батон дві скибки, яйця дві штуки, каперці чотири-п'ять штук, плоди каперців три штуки, перець білий, сіль, кріп кілька гілочок, кінза кілька гілочок, багет половина, масло вершкове тридцять грамів, олія соняшникова тридцять грамів.
Ну що, що ти хочеш робити?
Нічого.
Нічого не хочеш?
Ні, ну давай буду,
Здрасте.
Ну давай что-нибудь, да.
звичайно, буду.
Давай смотри.
Давай я хлібець поріжу там чи що.
Э, да, хлебец порежь, только я думаю, что тебе даже легче будет его натереть.
О, ні.
Не, вот так. Чего? Давай, давай, да. Вот так. Смотри. Легче будет. Ты так же, м, так же не порежешь. А? Добре?
Добре.
Ну давай, давай, давай.
Давай, давай, добре, давай, я поріжу.
Ну, давай. Итак, хорошо.
Різати батон. Прикольно.
Мгм, ну,
Перший раз в житті таке буде.
Терти, терти,
терти, терти,
А, терти.
терти батон, ти що?
терти батон.
Ну, добре.
Ну що, получается?
Да-да.
Да?
Чуєш, ну в нас же будуть котлети, ми їх будемо як рубати, і це будуть рубані?
Які?
Рублені, да.
Рублені котлети.
Рублені.
Да, я изначально хотел э, через мясорубку, але Ірочка с- е, сказала, що так буде краще.
Так буде смачніше, звичайно.
Погоджусь, погоджусь з Іринкою.
Да.
Бачиш, як вона майстерно з
Да, став вот этот.
Давай я зараз.
Ого.
лососем порається.
С лососем, да. Супер. И рубленые котлетки, да?
Да, давай.
А, вот еще.
Знайшов, да?
Ну еще, да. Ну, сейчас достанем.
Угу.
М.
Ну, це я вам чесно скажу, що, звичайно, це, ну, дорога страва, звичайно, при сьогоднішніх умовах скільки в- коштує е, все.
Другому колу. Ну, ну, э, и сейчас йдуть свята, йдуть, св- свята йдуть, ми не дуже, дуже часто готуємо іменно рибні котлети, но я думаю, що на свята можна собі дозволити, дозволити і побал, побалувати, да?
Але іноді хочеться побалувати, да. Дозволити трошки. Да, да.
Краще смажити.
Что, какой, какой я, я не услышал?
Сібаста Дорадо.
А, сибас дорадо, но это уже fashion. Это fashion рыба.
Ну, їх краще сма- смажити, напевно, чи запікати
Да.
Вот так достатньо, Ирочка?
краще, а не,
Да, да, оце отак супер.
Вот так, да?
Да, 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 да.
а не котлети робити.
Я б навіть ще більше робила, знаєш, такими шматочками.
Угу. Лук, шалот.
Цибульку, да, да.
То есть цибуля, шалот. Вот так. Мілко-мілко, или как ты говоришь? <laughs>
Дрібненько-дрібненько.
Ох, дядько, дрібно-дрібно.
Дрібно-дрібно.
Да.
Так, як тут справи? Все добре.
Дивися, бачиш, я от такими переважно люблю, щоб все ж таки було, ну, відчувалося, що це...
Ну, це називається рублена вона. Вона.
Ну, так а ми і робимо рублену яку.
Я зрозумів.
Рублені котлети.
А <coughs> яйця додаються сюди чи ні?
Да, я думаю, да.
Ну, ми.
А ты можешь пока добавить, смотри, этот белый перец.
Білий перець. А сіль треба?
Да. Сіль, да. Ну, як же.
Він, до речі, найкраще, реально, білий перець смакує з рибою, як на мене.
Да.
Ну, сто відсотків.
Добре.
Ну, стільки досить стільки?
Да еще давай, можешь.
Ще можна?
Да, у у нас там другої приправи даже не буде.
А, ну добре.
А рибі нічого й не треба, слухай.
А поки що, поки що можеш это, ти розігріва- розігріти ско- сковорідку.
А сол треба?
Сол, конечно. А, а фасол?
<laughs> Сол-фасол.
Сол, фасол. Берем чуть-чуть, смотрите, обов'язково кінзушку і укропчик.
Угу. А я ще, знаєш, що додаю іноді?
Що ти додаєш?
Е, е, якраз зелений лучок.
Що, що? А, зелений? Ну да.
Зелену цибульку, да, зелену цибульку, так, знаєш, трошечки.
Теж дуже добре, да. Згоден з тобою.
Як це працює?
Що?
Як це працює вже?
Як це? Вот спочатку сними блок, держи. Скажи, октябрський.
Октябрський Костянтин.
Да. Чтобы он тебе узнавал.
Да.
О, ведучий. О!
Да, да, вот видишь, бачиш?
Вхід дозволено.
Вмікнулось.
Мікнулась. Все. Давай, видишь, тільки листики, стеблі нам не потрібні.
Бачиш, Чабік, я от такими роблю, от такими шматочками.
Що, що?
Я ось такими, ну, такими
Супер.
А на що нам дві пательні?
трошки.
А, ми будемо сухарі робити, я все зрозумів.
А тому що я не, не сухарі будемо робити, а я хочу е, пожарити, да, посмажити е, м, із багета
Грінки?
Вау!
грінки і рибні котлети.
Клас! І ми зробимо,
Хочу, знаєш, е, м, просто без гарнира.
ми покладемо їх, да? Да.
Без гарнира. Вот такая она, м, такой мини-бутик, мини-бу- мини-бургер, рыбный бургер такой.
Я завжди таке їм.
Супер. Я вбиваю сюди яєчко, правильно?
Фіш.
Да, смотри, о, вот это.
Ну, мені подобається, друзі, мені подобається. А ми не солили, треба посолити?
Посоли.
Посоли. Я посолю.
Посоли. І смотри, що, що за фішка ще у нас буде. Вот это. І якщо риба, нехай буде і
Я чесно не знаю, але так, мені здається, вистачить.
Досить, досить.
каперсони.
О!
Мгм. Понимаешь?
Дядько, ти на перший погляд не вмієш готувати, але щось тямиш в цьому.
<laughs> Да, ну, вже все, що маємо, в холодильнику будемо пользувати.
Правильно.
Да?
Використовуємо все, що попадається під руку.
Ну, це прикольно.
Ні, ну, ка- каперси, каперсами е, риба всі- завжди очень дуже, дуже
З каперсами буде дуже прикольно. Вони ж товариші.
Клас.
файно смакує. Все, все.
Так, ця вже палає.
Палає. Давай ріж е, этот тогда, тоді.
А...
Багет.
Все.
Котлети на чому ти хочеш?
Ну, давай на маслі, на олії, на олії, да.
На маслі, на олії. А
Можна трошки додати вершкового масла.
вот, я е, підготував, да.
Давай. Просто такий, от буде, знаєш, такий присмак, все ж таки от трошки солодко, я не знаю, якогось такого.
Да. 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 Ой, яка краса.
Да.
Вот все-таки, видишь, я, мне надо помощник на кухне, я уже так считаю, что нормальный, да, да.
Котлетка. Такі нормальні вони будуть.
В сенсі нормальний.
Да.
Ні-ні, котлетки нормальні, такі, знаєш, котлета, котлета, щоб була.
А, котлетки нормальні.
Ну да.
Не маленькі такі.
Ну, типу, трішки, може, поменше зробити? Ну, ну то, тоньше,
Давай йому отаку дамо,
Ну
тоньше.
отаку вообще.
таку?
Ні, я маю на увазі тоньше. Вона запечеться, вона буде.
Звичайно.
Запечется, конечно.
Це ж лосось, він дуже швидко готується.
Да.
Ну, давай.
Ну, дивись, це буде нам з тобою, а я йому зараз зроблю пласку.
А мені з того, що лишилося, зроби. Цар котлету.
Ні-ні-ні, диви. О, дивись, а я йому отаку зроблю котлету.
Велику, отаку, отаку, щоб я мог не просто її з'їсти, щоб я міг навіть так укритися
Скільки? п'ять міліметрів, п'ять міліметрів. Зачекай, за товщ.
О, боже мой,
нею трішки, зігрітися.
Отака по товщині тобі підходить?
что у вас там происходит?
Сама таку їж.
Ну, так ти ж кажеш, що тоньше,
Що у вас там
Мені треба отака.
тоньше робіть.
происходит? А це дуже файно пахне. Дуже смачно, да?
Угу.
О, це похоже на мою котлету.
Да.
Вот это, вот это твое?
Ну, мені здається, так.
А ну что там у тебя? Ну, да, не, не, пусть будет тут такой хрумкий.
Да, він має ще трошки бути.
Хай буде, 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 буде.
Да. Смотри. Вместится еще?
Друзі, я ж...
Да, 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 давай ще.
Две, да, еще и еще один.
Я іще дві, іще, да, іще.
Да, давай.
Як будемо подавати? На чому?
Ну, я думаю, что да, ну на, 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 квад- на квадратном давай, вот той белый.
Червона, біла? Чорна, біла?
Опа. Смотри, о, вау!
Вау, клас!
Це буде вкуснятина не то слово.
Це вкуснятина. Да. У мене іще одненька вийде.
О, да.
Ну, це вже як.
И знаешь, можешь еще пару дольки лимона от- отрезать.
Слухай, а давай, дивись, ти зараз перевернешся, і ми додамо чуть-чуточку верш...
Так, в мене хліб теж підходить.
Сверху? А, мас маслицо?
Да, да, да. Угу.
Вот.
М.
Смотри. О, да, да, да. Это оно.
Да.
Это оно. Вершковим маслом нічого не зіпсуєш.
Та ти що, ти поняла? Да.
Да. Так. Вот это сейчас. Опа.
Ще трошки. О, готова.
Угу.
Супер.
Угу. И еще один, да?
Да, да.
Конец?
Майже. <laughs> Мені здається, це...
А это, э, вот это тоже к- октябрський хотел.
Оце, да, октябрьському, оце твоя котлета.
Да. І поки що давай дожарюється наша котлета.
Да.
Напом- Напомним нашим зрителям рецепт.
Рецепт. Да.
Рецепт котлети з лосося. Філе лосося перемеліть у м'ясорубці, покладіть у фарш хліб, яйця, приправи, подрібнену зелень і каперці. Добре вимісіть, сформуйте котлети та смажте на пательні чи запікайте у духовці. Далі слід підсмажити скибки багета на пательні, зробити грінки. Подавайте рибні котлети з грінками і скибкою лимона, прикрасивши гілочками кропу.
От. Сразу на хліб.
О, яка краса!
На хлібець. А?
Понимаешь? Розумієш?
Я вже хочу їсти його, Чаба.
Смотри. О! Есть.
Да. Вау, клас.
И давай третий.
Давай, дам.
И можно дать, кстати, еще вот укропчик тоже. Пусть. Мгм.
Клас, клас, клас.
Так.
Ну, яка просто десь тут кину.
А каперсы вот туда.
Кость, а дай ще поріжи ще хлібчика, будь ласка, я ці викладу одразу. Ні, ні.
Ну все, смотрите, наше блюдо, друзья,
Готово.
Я так тобі
готовы.
Давайте куштувати, чи що?
покладу. Да, давайте куштувати.
Да, давайте.
Немає часу чекати, терпіти.
Їмо, їмо!
Їмо, давай. Это це мій. Хочу даже вот, знаешь.
Чекай, я хочу ще, знаєш, що збризнути ще.
Ну, конечно. О.
Чш.
Смотри.
Іринка, я тобі теж начвіркав.
А ти посолив?
Да. Да, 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 він солив.
Ну, щось, щось було таке, щось було.
Солив, солив.
М.
М-м, я взяла виделку, не знаю на що.
Угу, угу, угу. М?
Ти бачиш? Середина. Вона має бути соковита.
Так, подожди. Угу, угу.
Ой.
Аккуратно.
Ой, ранок вдома триває. Всім привіт і смачного сніданку.
В нас попереду ще багато цікавого та корисного, а зараз музична пауза.